Навіки в строю на Львівщині в останню путь провели нашого колегу, екс-редактора СТБ Петра Цурукіна. 2012 року він приєднався до родини нашої медіагрупи, а в 2022-му став на захист країни. У червні минулого року Петро загинув на Запорізькому напрямку. Знадобилося 9 місяців, аби тіло героя ідентифікували та доправили в рідне місто Трускавець. Попрощатися з Петром прийшли його рідні, друзі, колеги та побратими. Кожен, хто бажає допомогти 47-й окремій механізованій бригаді, де служив загиблий Петро. Номер картки на екрані.
Він такий хотів всім допомагати. Я вже якось і сили не мав. Я кажу: Петрусь, ти вже як швидка допомога, вже трошки відпочинь. Ні, мам, там люди надіються, я мушу. І завжди шуткував, завжди от усмішка, і він завжди шуткував, був оптиміст такий по життю.
З рідного Трускавця Петро переїхав до Києва і, попри економічну освіту, почав будувати кар'єру на телебаченні. До команди Starlight Media Петро доєднався у 2012 році. Свій шлях почав з відділу кастингу. Пізніше був журналістом і сценаристом програми «Топ-модель по-українськи» та редактором соціального проєкту «Один за всіх». Свої перші кроки на телебаченні Петро зробив під наставництвом Ігоря Войцішевського, нині шеф-редактора телеканалу СТБ.
Ми познайомились з ним у 2014 році. Він тоді працював на СТБ, керував масовкою на проєкті «Один за всіх». З першого погляду навіть от, ти коли подивишся на Петра, ти розумієш, наскільки він притягує людей. Він міг знайти правильний підхід до людини, до будь-якої. Він завжди був позитивний, він завжди був добрий, щирий. Це велика втрата для нас, для журналістики.
Колеги і близькі друзі Петра пригадують, він був професіоналом своєї справи і разом з тим завжди міг підставити плече, прийти на допомогу. Був творчою, світлою людиною, завжди прагнув більшого, ніколи не боявся відповідальності.
Він був моїм найкращим другом. Я досі не можу повірити, що його немає. От такі, як ти, двічі не народжуються. Він це любив говорити людям, як комусь щось бажав. От мені здається, що Петро був такий один, такого вже не буде. От я вірю, що він нас оберігатиме і надалі, як янгол-охоронець.
Восени 2022 року Петро змінив мікрофон на автомат, ставши на захист країни. Рідні кажуть, попри те, що він дуже любив свою професію і згодом навіть взяв собі позивний СТБ, осторонь війни залишитися не міг. У війську він став стрільцем-снайпером, а потім кулеметником. Після важкого бою на Запоріжжі торік Петро понад півроку вважався зниклим безвісти. Рідні Петра зверталися усюди, аби знайти бодай якусь інформацію про нього. Думали, він у полоні. Втім, одного дня їм сповістили – Петро загинув.
То було якраз Запорізький напрямок. Там було важко взагалі зайти, бо там було дуже багато русні. Тому воно ще так затягнулося досить довго.
Офіційною датою загибелі Петра є 9 червня 2023 року. На те, аби знайти і повернути тіло героя додому, знадобилось 9 місяців. Попрощатися з Петром прийшов чи не весь Трускавець.
Петру Цурукіну було 33 роки. Висловлюємо співчуття мамі, сестрі, друзям та колегам. Світла пам'ять герою.